І так, пронто-пронто, мої кохані. На вихідних я не випускаю відео, вибачте, тому що мені треба хоч трішки якось наповнюватися енергією. Пам'ятайте, що в мене багато заказів, ой, у мене ще група є в Telegram, добавляйтесь. Там дуже крутий контент, ми наповнюємо один одного своїми результатами стосовно амулетів, своєю енергетикою, то ваше життя зміниться, побачите, навіть тільки від перебування в нашій крутій групі. Дівчата, хто мене дивляться, хто в нашій групі, привіт. Можете написати свій коментар, тут буду вам вдячна. І так, зміни в вашому коханні. Думайте про себе, а я думаю про вас. Дівчаточки, амулети йдуть по світові і роблять круті зміни. Вже в кожній країні світу є феєчка, яка має амулет і крутий результат, який її супроводжує. Амулети я роблю із карт Таро. Вау! Тут у вас, дівчата, є кохання, по якому вас дуже тягне до людини, а людину тягне до вас. Дьявол, ви ж подивіться, дьявол тягне двох, і вас, і його. Колись вас сильніше, колись його, і навпаки. Окей, карти кажуть, Hanna, досить про амулети. Досить, значить досить. Кому треба, той почує. Кому ще рано, той нехай живе, набиває свої шишки, дивиться розклади Таро і думає наївно, що, подивившись розклад, щось в його житті зміниться. Не зміниться. Але ми тепер про зміни в вашому коханні. Тут у вас є обмеження в спілкуванні або в баченні з якоюсь людиною. Або, кажуть карти, не обов'язково могли взагалі зараз прийняти рішення просто закритися від всіх, обмежити своє спілкування з ким би то не було. Тобто я не хочу зараз не бачити, тут і уші у неї закрити, і не чути. Тобто от я зараз по типу залиште мене наодинці з собою.
І кажуть, що в цей час у вас прокидається інтуїція по Верховній Жриці. Хтось з вас навіть міг зараз піти в якісь науки, я маю на увазі езотеричні, вивчати, як я, езотерику, або вивчати руни, ну, це є езотерика, або таро, тобто якісь науки, або хтось просто <coughs> починає розуміти свій внутрішній світ, і виявляється, що у вас є інтуїція, і ви це відчуваєте круто, якісь таємні знання у вас прокидаються, ви прям відчуваєте це. І ваша інтуїція, мої любі, вам підказують, підказує, ви це відчуваєте, я бачу, що є в вашому оточенні якийсь рицар чаш, людина, яка вас кохає, але веде себе як маленька дитина, як дитятя. Ви з цим чоловіком могли жити під одним дахом вже, могли жити родиною. І в цьому випадку ви давали йому дуже багато кохання, більше, ніж він вас, вам. Тобто ви давали йому дев'ять чаш із десяти. Окей. Так які ж зміни в коханні відбудуться? Ой, як цікаво. Які зміни? Доля дає вам подарунок. Золотий пентакль іде до вас, це саме в любові. Тобто це навіть таке кохання йде, на яке ви не очікували. Тобто це може бути навіть більше, ніж ваші були очікування. І в цьому випадку доля начебто ось як протягує вам цей подарунок, каже, візьми. І ви інтуїтивно, дівчата, все це вже відчуваєте, це вже літає отут десь в повітрі, саме цей факт. Причому, що мені подобається, це, це до вас прийде на дуже довгий час. Що саме прийде? Спокійне життя з імператором. По, пові-, по помірності це коли немає оцих емоційних гойдалок. Це коли зрозуміло, що я з тобою, а ти зі мною. І я знаю, що щоб не було, ти нормально відреагуєш на щось.
І я не приходжу, не дивлюсь на твій настрій і не думаю, що б тобі так сказати, щоб ти, не знаю, або не закрився, або не замкнувся, або ще як не зреагував. Тобто це повноцінні нормальні відносини імператором. Круто, проживання під одним дахом, брак. До речі, це також у деяких з вас може бути, не у всіх, і з оцим незрілим рицарьком чаш, чоловіком, який незрілий, але кохає вас. Але він тоді стане імператором, розумієте, який йому потрібно зробити зараз крок. З рицаря стати не те, що королем, а зразу імператором, людиною, яка бере відповідальність за себе. В першу чергу, дівчата, це дуже важливо. Потім за вас, бо коли він за себе не взяв, як він за вас візьме? Коли ви зустрічаєтесь з рицарем, чому ви його руки викручуєте? Що ви від нього очікуєте? Він за себе не може взяти ніякої відповідальності. Він себе не знає, як кохати. А ви хочете, щоб він був імператором. Так ось ця людина або буде нова, бере відповідальність за себе, за вас, у нього є гроші, він їх заробляє, є соціальний статус у нього, він не боїться відповідальності, він не боїться народжувати дітей і готовий ними опікуватися. Він знає, що робити зі своєю дружиною в плані, як ком'юніті вистраювати. Розумієте? Тут єдине, що карти кажуть, треба трішки почекати. Або ви таки чекаєте, поки оцей рицарь-пажик віддасть вам оцю дев'ятку чаш, яку ви йому віддали, коли буде баланс. І ви чекаєте це, бо ви тут засіяли надіж... надійне сім'я, ви до цього багато вкладали в нього. Ну, звісно, дев'ять чаш віддати. Взагалі, да, живу як отак от. Дівчата, він два кроки, ви один. І це не маніпуляції. Це чоловіки так вони збудовані. Він повинен, він охотник, він повинен трішечки, трішечки, якби вас повинно не вистачати в цьому житті, в житті чоловіка. Але це, деякі, деякі кажуть, маніпулюєте. Це не маніпуляція, це от мої амулети цьому вчать. Коли ви себе правда кохаєте, у вас є свої інтереси, є свої хобі, є зустрічі з подругами. Ви правда віддаляєтесь. Чому? Тому що у вас є своє життя. Ви, ну як, ви не ходите, не дивитесь, що він вам зробить свято. Ви знаєте, що не зробите, зробите собі сама. Так ось, і ось ви в очікуванні, коли це буде. І так, дивимось далі. Які зміни будуть в вашому коханні?
Золотий пентакль по колісниці. Це круто. Колісниця – це вже буде. Це новий етап вашого життя. Дивіться, або може бути таке, що ви можете з цим чоловіком познайомитися при дорозі. Або він може до вас приїхати, або в дорозі познайомитися. Що тут кажуть карти? Тут кажуть карти, що саме про цього імператора, який до вас йде. Кажуть, що, дивіться, що він міг раніше вести себе по дураку. Він міг хитрувати, маніпулювати, обманювати. Причому, ну я бачу, що він до вас йде. Це він по колісниці їде, так. Причому він, знаєте, маніпулював, хитрував, але причому він любові вашій робив боляче. І тут ви його дуже наповнювали, але він це не цінував. І тому тепер він відчуває, що йому треба вам віддати. І він взагалі був в якихось ілюзіях, фантазіях, розумієте? Він і зараз, якщо це він, то сидить в очікуванні. Але у нього дуже багато ілюзій, фантазій. Він не бачить картину так, як вона є. Так які ж зміни в коханні? Ну, мабуть, ті, які я кажу. Так, які зміни? Він тепер прийде до вас як король чаш, як людина зі своїм коханням. Вже не як пажик, а не як рицарь, а як король. Тобто ви відчуєте емоційно, що людина вас кохає. Тут, до речі, він багато думав про це. Він аналізував, як це все сталося. Да? Як ви, верховна жриця, жінка з інтуїцією, могли допомагати йому, могли його наповнювати, а зараз цього немає, і він навіть перший час злився на вас. Але потім він почав проходити трансформацію, тому що він зрозумів, що він хитрував, обманював, маніпулював, причому довгий час, проявляв своє кохання не як доросла людина, а як дитя яке, що ви навіть нічого не відчували. І тому він не хоче з вами поновити відносини по трійки пентаклів, тобто почати будувати щось спільне і надійне. Але він це зрозумів тільки після трансформації, розумієте? Але зараз, кажуть, ви далеко один від одного, по зірці, він на відстані. І це саме через його ілюзії і фантазії. А в чому його ілюзії і фантазії?
Ну, його тя... дьявол до вас тягне дуже сильно. І він тут може думати, дівчата, що ви його по дьяволу щось з ним зробили, розумієте, приворожили чи ще щось. Так, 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 так. Тому він не проявляється. Він думає, я підкорю цього дьявола, розумієте? А дьявола не побореш. Він, тобто, хоче ці емоції перебороти, оце тяжіння до вас. Але він тут до вас їде. Він давно хоче. Але йому треба зробити вибір щодо кохання, бо є третій фактор – розбите серце. І він почне діяти по королю жезлів. Так які ж зміни будуть в вашому коханні? У вас взаємне кохання. Він оцей план продумує, аналізує все дуже-дуже довго. Він дуже повільний у вас чувачок. Так, і в трансформації він розуміє, що ви імператриця, що до вас треба відноситися як до імператриці, ні більш, ні більше і не менше. Ви маєте, ви особлива жінка, ви жінка, від якої він хоче дітей, він хоче з вами родину, він готовий вами опікуватися, але він не проявляється, дівчата. М-м. Поки ні, він оце сидить і думає все, робити чи не робити, а тому що в ілюзіях і фантазіях. Ось такий чоловік, дівчата. Тому зміни в ньому відбуваються, він проходить трансформацію, він же готовий до вас відноситися як до імператриці, прийняти в собі той факт, що тут справа не в дьяволі, а справа в тому, що у вас є взаємне кохання і в тому, що він любить вас. Я правильно кажу? Так. Так, він захоче взяти шанс, бо ви до нього солоденька, як морковочка. Хоч ви захищаєте свої кордони, але ви кохана жінка у нього. І він чекає, поки колесо фортуни перевернеться, щоб знову взяти шанс, бо ви з ним на відстані. Він проходить трансформацію. Нехай проходить, а ну на іншій колоді. Які ж зміни вас очікують в коханні? Кохання всполохне з новою силою. Так, і ви будете стояти на виборі шляху. Так, з ним, з королем мечем, чоловіком із минулого. І це буде по справедливості. Так. Все від вас залежить. Зміни такі, що він проходить трансформацію. Так, аркан закохані, кохання є, йому треба зробити вибір щодо кохання. Так, ось. Йому треба стати імператором, дівчата.
Бо тільки імператор може зробити вибір, коли він кохає. Так, він хоче проявитися, але не проявляється. Але стане, чи стане він імператором? Аркан мир і туз жезлів. Так, по миру це новий етап. Він візьме, так, він маг. Він все може, кажуть карти. Він може імператором стати. Так, сила, він дуже сильний, дівчата. Класно, класно, так. Тому ось так, мої любі. А яку пораду дайте моїм дівчаточкам щодо цього імператора? Карти кажуть, він хитрував, маніпулював довгий час. Так, тепер він прийде до вас з подарунками, бажання мати дітей, поновити, по колесу фортуни ви могли ж з ним миритися, бо ви на відстані знаходитесь. Карти кажуть, у вас може бути новий з ним етап по миру, сила за вами. Так, він король мечів. А чи треба його приймати? Карти кажуть, що він став королем пентаклів, людиною стабільною, надійною, чоловіком для вас. Він тут боровся з зовнішніми обставинами, тому що розумів, що ви з мечем, і ви вже на нього не дуже таки, да, налаштовані, що ви маг, ви без нього класно проживете. Він згадував вас отак, землю гриз, хотів проявитися, але не проявлявся. Але і туз мечів, і туз чаш. Так, у нього є ідея, у нього, він хоче з вами поговорити серйозно про своє кохання, хоче якось з вами випасти, провести час, сам з собою бореться, але тут вищі сили, дівчата, да. Тут вищі сили, які аркан сонця, розумієте? Він вам винен віддати багато кохання, і він це зробить. По аркану сонця здійснить ваші бажання. Тут навіть народження дітей можливо, проживання під одним дахом. Так, і десятка чаш, Боже. Це взаємне кохання, коли ви кохаєте один одного так, як вам би хотілося. Да, аркан дурак, поновлення відносин. Поновлення відносин, а вже по, по тузу пентаклів. А що означає по тузу пентаклів? Це значить, що в цих відносинах вже буде енергія, буде куди костру розгоратися. Розумієте? Ви будете стояти на виборі. Ви класна жінка. Тут могли ви піти з відносин через його хитрість, обман, маніпуляції. Він вас кохає. Дівчата, але дивіться на його трансформацію. Туз пентаклів, круто. Вас багато, туз пентаклів круто, але все рівно дивіться, включайте мозок, не вау, імператор такий, дівчата. Таки ви повинні розуміти, що треба дати час і побачити чоловіка в дії, тому що він вас кохає, по, по миру далеко знаходитись. Він зараз дуже переживає, Боже, він дуже переживає десятка мечів за те, що вів себе як дурак. Він в роботі зараз реалізує себе. Але повинні розуміти, що треба дивитися на чоловіка.
Тому що, вибач, тому що просто вірити словам — це смішно. Це дуже смішно. Так. Його дуже до вас тягне. І він на виборі стоїть. З подарунком прийде, вже казала. Люблю вас. Пишіть коментарі, підписуйтесь. А, дякую дуже за донатики. Дівчата, чекаю ваші донати. Для мене це як бальзамчик. Для мене це як привід ще робити вам розклади, навіть отак, як сьогодні вночі. Люблю вас.